В Тетяни тремтіли руки, ніби листок паперу ожив і хотів втекти з її пальців, які міцно його стискали. Таню, що сталося? Здивовано подивилась на доньку Наталія. Ти ніби через хвилинку втратиш свідомість. Але, не дочекавшись відповіді мати, присіла поруч на стілець біля стола, об який, опершись, ніби і справді, щоб не впасти, стояла Тетяна. Мамо, ніби трохи оговтавшись, прошепотіла сухими вустами Тетяна. Мені й справді недобре. Подайте, мамо, будь ваша ласка, склянку води. Мати стрілою метнулася, мить і склянка води бовталась доньки в руках. Ну що в тому клятому листі? Не втримавши емоції, скрикнула Наталія. Тетяна простягнула лист матері та, швидко прочитавши, зіжмакавши, кинула до кишені, щоб при можливості спалити. Сама собі подумала. Доню, це лише лист паперу. Від хворого, напевно, чоловіка не потрібно всьому вірити, що пишуть. Але, але як таке могло статися, мамо? Розмову змушені були завершити. По приході батька з роботи, подати вечерю на стіл, як завжди, і зробити все так, ніби нічого і не сталося. Вечір минув тихо. Гудів телевізор, мати брязкала посудом на кухні, а батько хріп на дивані під боботіння телевізора. Все як і завжди, нічого нового. Тетяна не могла влежати, хоч і робила вигляд, що спить, а в голові і перед очима все той лист, наче прірва, без початку і кінця. Хто цей чоловік, що написав її матері такий романтичний лист? О, як же це може бути? А тато? Мама зраджує, але чому? Біль і образа на маму здавлювали горло, але в їхній сім'ї не прийнято лазить в дорослі справи батьків, тому лишалося лише чекати, мовчки, що буде, те буде. Наталія, долагодивши кухню до блиску, як зазвичай, прохилила двері до вітальні, щоб впевнитися, чи справді Артем, її чоловік, спить на дивані біля телевізора. Впевнившись, що справді і спить, зайшла до кухні, знайшовши в кишені пожмаканий лист паперу, і почала перечитувати, не зрозумівши сама, хто цей чоловік, що так ніжно написав, романтично, з ноткою флірту, їй листа, в якому запрошував на побачення.
І не куди-небудь, а в дорогий ресторан. Тому що давно божеволіє від прекрасної жінки, яка полонила серце назавжди. Скільки гарних слів, напевно, не чула за все життя. Потім ніби опам'яталася, згадавши, про яке побачення мова, якщо вона майже тридцять років як заміжня за Артемом. Її Артем є продавець сільськогосподарського магазину. Минуло кілька днів. Наталія ніби сама не своя, все розмірковувала, як же їй бути. Але і Артем давно не легінь, залисина видніється на голові, живіт стримить, ніби дуло пістолета, ноги не такі рівні, як колись. Ох, я не знаю, як бути. А тут, напевно, лише од одної думки чоловік голову можна втратити, такий гарний і не бідний, якщо запрошує в дорогий ресторан. Намучилась я уже з цим Артемом. Він непоганий чоловік, нічим мене не образив за життя, кохає, але ж доля, ой, доля пропонує краще із кращих, поділилася з подругою Ольгою секретом Наталія. Все було вирішено. Назначений день, як написано було в листі, відправила доньку до інституту, Артема на роботу. Вдягнула гарну сукню, зробила зачіску, підфарбувала губи, взула каблучки і побігла назустріч мрії. В думках уже були тисяча і один варіант, який може бути він, чоловік її мрії. Високий, напевно, чорнявий, на гарному авто, а серце ніби хотіло вискочити з грудей і залишити грудну порожнину порожньою. В ресторані її вже чекали. Офіціант і гарний столик заздалегідь замовлений для двох. Наталя дихала важко, трохи нервувала, але, вгамувавши хвилювання, сіла за столик і стала чекати чоловіка мрії. Заглядавши у вічі кожному, хто заходив, чи не це той чоловік мрії, який написав листа. Минуло довгих десять хвилин. Забрязкотів раптом телефон, телефонував Артем. Наталя не могла не взяти телефон, щоб не відповісти на дзвінок.
А то, подумає Артем лихе, тому що він завжди телефонує, коли має вільну хвилинку на роботі. Наталя, швидко взявши телефон, відповіла на дзвінок, що сильно зайнята, тому що в магазині стоїть в черзі і не може розмовляти, навіть не давши сказати слово Артемові, швидко вимкнула телефон. Ох, а обручка, ледь не забула. Знявши, оглянулась навколо, заховала обручку в сумочку. Минуло ще кілька хвилин, а загадкового чоловіка все немає і немає. Наталія потроху почала нервувати, ще сильніше нерви брали верх над Наталею. Обдурив, чи щось трапилось в дорозі. Але раптом в дверях з'явився знайомий силует з білими трояндами в руках, який ніс до її столика. Це був Артем. Наталі перехватило подих, випучилися очі і затремтіло все нутро. Артем, це ти? Зашепотіла Наталія. Але чоловік, нічого не відповівши, положив мовчки квіти на столик і вийшов з ресторану, залишивши ридаючу Наталію наодинці із собою. Ми завжди знаємо, що варті кращого, і не завжди розуміємо вартість тих людей, що поруч.